В даній серії відеороликів ми будемо створювати власну просту систему паркуру. Відео будуть виходити кожного дня, тому підписуйся на наш канал, а ми зразу переходимо до створення проекту. Для початку створіть пустий проект, імпортуйте пакет Cinemachine для управління камерою. Також скачайте пакет анімацій, який я залишу в описі під відео. Створіть скрипт для зчитування input гравця. Назвемо його Input Controller. Також створимо самого гравця. Це буде пустий об'єкт, всередині якого буде модель персонажа. Також створимо пустий аніматор-контролер, так як ми по суті все будемо робити з нуля, і присвойте його до аніматора. Тепер до коду. Зчитувати дані ми будемо в методі update. Для початку ми створимо рух гравця, тому нам потрібен напрямок руху. Цей напрямок зберігаємо в змінну. Для зручності всі ці змінні будуть публічні, щоб ми могли зразу розуміти, як все працює із інспектора в Unity. Для зчитування використовуємо просту функцію getAxis. Ось тепер почнемо рухати персонажа. Для цього створимо скрипт CharacterController. Рухати будемо, використовуючи Rigidbody, а отримувати напрямок руху із нашого input контролера. В методі update ми спочатку визначаємо, з якою швидкістю буде рухатися гравець. Гравець зможе бігти, використовуючи лівий Shift. Інформацію про нажаття кнопки ми також зберігаємо в публічну змінну. Дізнаємося через простий оператор, в якому перше значення – це умова. Якщо вона правдива, тоді у змінну буде призначено швидкість бігу, якщо ні, тоді швидкість ходьби. Дальше просто вираховуємо швидкість руху, нормалізуємо вектор, щоб персонаж не рухався швидше по діагоналі, множимо напрямок на швидкість і просто призначаємо результат до Rigidbody. В сцені нам ще треба налаштувати персонажа. Для цього додаємо колайдер і Rigidbody. Також додаємо всі потрібні скрипти. Тепер камера. В мене в сцені її немає, тому я додам нову, потім додамо Kinematic Machine, все як на відео. Тут треба налаштувати, куди камера буде дивитися і за чим слідкувати. Для цього створимо новий об'єкт в персонажа. Також пофіксимо дрібну проблему в скрипті. І можна запускати.
Гравець рухається. Тепер додамо стартові анімації. Але спочатку скрипт. Тут нам треба посилання на аніматор та input controller. В апдейті ми повинні передати швидкість персонажа. Швидкість ми дізнаємося із нормалізованого input вектора, а саме із значення magnitude. Чому так? Щоб значення швидкості по діагоналі не перевищувало значення по осі. Також нам треба знати, чи персонаж біжить. Для цього не будемо створювати інші змінні. Просто якщо персонаж біжить, збільшуємо значення швидкості в два рази. В аніматорі розберемося. Тепер йдемо до аніматора. Тут створимо гілку анімацій для руху. Назвемо його Movement. Тут додамо три анімації: стоїмо на місці, ходимо і біжимо. Тепер важливо, в значеннях для анімацій. Для Idle присвоїмо 0, тобто якщо швидкості немає, тоді стоїмо. Для Walk значення 1, а ось для бігу значення 2, тому що ми подвоюємо швидкість в скрипті, коли біжимо. Також створений параметр перейменуємо на Speed. Вимкніть Root Motion в аніматора для уникнення помилок. Можемо бачити невеличкий баг анімації ходьби. В самому файлі анімації останні кадри, здається, просто застигли. Видалимо останні 4. Зараз персонаж постійно дивиться прямо, нам його треба повертати через скрипт. Будемо повертати в напрямку руху. Для цього також окремий простий скрипт. Що також цікаво, що нам потрібно, щоб персонаж рухався відносно камери. Тобто, якщо ми йдемо прямо і повертаємо камеру, ми продовжуємо рухатися прямо відносно камери. Для цього в скрипті, який рухає гравця, потрібно внести зміни, а саме вираховувати швидкість, використовуючи камеру, як на відео. Ось такий рух персонажа буде в нашому паркур-проекті. Це лише початок. В наступному відео почнемо додавати перші паркур-елементи. Під кінець серії ми будемо шліфувати нашого персонажа. Наприклад, зараз анімації дуже різко переключаються, тому підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.